Агугугу Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.
Привіт, друзі! Ви коли-небудь думали про те, як наш організм бореться з мікробами та вірусами? Це дуже важлива штука. Я сидів, сидів, думав, думав і придумав. А може, всередині нас є армія маленьких воїнів, які нас захищають? Хм, звучить просто неймовірно, правда? Давайте краще запитаємо нашого друга лікаря Лікарчука. Лікарю, ми хочемо дізнатися, як працює наш організм і як він бореться з мікробами та вірусами.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! <laughs> Ви чули, як Агугушка припустив, що у нас в організмі є армія? <laughs> Насправді це не просто фантазія, так і є. Давайте розберемося, як працює наша захисна система, наш імунітет. Уявіть собі, що ваш організм – це місто, а імунітет – це супергерої, які патрулюють вулиці, шукаючи злодіїв, бактерій і вірусів. Якщо на місто нападають, імунітет одразу активує своїх бійців – білі кров'яні клітини. Вони борються з мікробами, наче в справжньому екшн-фільмі. Один цікавий факт. Коли у нас з'являється температура, це означає, що імунітет працює на повну силу, створюючи незручні умови для шкідливих бактерій. А якщо організму вдалося перемогти вірус, він запам'ятовує ворога, щоб у майбутньому діяти ще швидше. І ось моя порада. Щоб ваші супергерої завжди були сильними, пийте багато води, їжте фрукти, овочі і будьте фізично активними. Так ваш імунітет буде готовий до будь-яких викликів. До речі, одна з моїх улюблених жартів про імунітет – коли вірус нападає, мій імунітет каже «не сьогодні». <laughs> Так як справжній герой. Сподіваюся, тепер ви знаєте більше про те, як наш організм бореться за здоров'я. Ну, мої герої, з вами був ваш друг Лікар Лікарчук. Бережіть себе і до зустрічі, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.